Вправа 116. У рамках проєкту Green Flag з англійської «зелений прапор» три шостих класи зібрали разом 3600 кг паперових відходів. Перший клас зібрав 32% усіх відходів, а другий – 30%. Скільки кілограмів паперових відходів зібрав третій клас? Ну що ж, по-різному можна робити цю задачу. На мій погляд, найоптимальніше спочатку знайти у відсотках, скільки зібрав перший та другий клас разом. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, перший зібрав 32%, додати, другий зібрав 30%. Ну і разом це буде 62. Записуємо в дужках чого відсотків. Відсотків записуємо усіх відходів. Усіх відходів зібрали перший і другий клас разом. Ну, гаразд, тобто вони вдвох зібрали 62% всього, у нас було 100%. Втрьох вони зібрали. То щоб знайти, скільки третій клас відсотків зібрав, потрібно від 100% відняти 62. Записуємо друга дія. Отже, 100% відняти, записуємо 62%. Це дорівнює. Ну що ж, різниця буде 38. Записуємо в дужках чого відсотків? Відсотків усіх відходів зібрав третій клас. Ну, гаразд. Якщо ми знаємо, що він зібрав 38% від 3600 кг, то як нам знайти, скільки це буде? Ну, спочатку записуємо третя дія. Якщо ми 3600 розділимо на 100, то ми дізнаємося, скільки це 1%. Таких відсотків нам потрібно 38, результат помножимо на 38, і це дорівнює. Ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то у нас вийде 36, що множиться на 38. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо множити. Записуємо 36, що множиться на 38.
Множимо. Отже, 6 помножити на 8 – це 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 – це 24, плюс 4 – це 28. 6 помножити на 3 – це 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. То тоді у нас в кінці буде 8. 8 плюс 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 0 плюс 1 – це 3. Тут у нас буде одиниця. І записуємо, що добуток у нас дорівнює 1368. Записуємо в дужках чого це у нас кілограми. Кілограм зібрав кілограм паперових відходів. Паперових відходів. Паперових відходів зібрав третій клас. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Скільки кілограмів паперових відходів зібрав третій клас? Записуємо 1368 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.